Світлана Степанівна, як давно ви займаєтесь туризмом?
Так, Світлана Степанівна, як головний суддя, туризмом займається все життя.
А яким?
Усяким. <laughs> Так, наприклад, я уже роки три їздила в гори, в Карпати, піднялась на Говерлу, до речі, покорила цю вершину.
Наприклад?
Потім такі трошечки менші гори. Ну от мій туризм, як прям як туризм, це я була в Карпатах.
Добре, дякую вам. А ви, шановні судді, чи ви туристи, чи тільки заочники?
Починаючи наш туризм може відбуватися е, до місця відпочинку, там, де є вода і ліс. Ми, починаючи туристи, починаємо з місцевих наших таких рівної місцевості.
З рівної місцевості.
Добре. Олена Григорівна, я знаю, ви у нас любите подорожувати.
Подорожувати.
До речі, Олена Григорівна місцевий турист. Вона
Місцеве не ходить за грибами, я знаю, да?
і на водоймище.
Люблю ходити в ліс і на водоймища.
От серед нас вона самий такий, знаєте, досвідчений, кожнодневно досвідчений
Саме туристичний турист.
Місцевий, досвідчений місцевий турист.
турист.
Дякую вам, вельми шановне журі. Маємо надію, що колись ви нас теж візьмете на Говерлу, да, бджоленята? А, хочете?
Дочекаємось миру, і ми тоді куди хочете.
Куди? Дякую вам, дякую. Дітки, привіт! Привіт, мої туристи дорогенькі.
Привіт!
Скажіть, будь ласка, а вам сподобався тиждень туризму?
Так!
А що вам сподобалось найбільше? Що кому? Кажи, Руся.
Мені сподобалось пікнік.
Туристичний пікнік? Класно. А тобі що сподобалось, Нікітка?
Мені сподобалась вікторина.
До... Ванечка, що тобі сподобалось?
Мені сподобалось бути туристом.
Русічка, а тобі подобається туризм?
Так, ми сьогодні з татом і мамою будемо їхати на рибалку.
Ух ти, в туристичний похід?
Так, так.
З палаткою? Класно! Що ти там будеш робити?
Будемо ловити рибу, гратися.
Здорово, ти тепер знаєш, що треба брати з собою, да? Ну, ми справжні туристи, дякую тобі.
Мені сподобалась вікторина.
Вікторина на питання відповідати сподобалось? Да, дякую тобі, Настя. Варінька, а що тобі сподобалось?
Мені сподобалося долати перешкоди.
Да?
Так.
М, класно.
Мені сподобалась вікторина, мені сподобалось долати перешкоди. Мені сподобалось палатове містечко.
А ти коли вирости, будеш займатися туризмом?
Да.
А яким? Водним, мототуризмом.
Вот.
Водним? Тобі подобається водний туризм? Ти плаваєш уже чи ще поки що ні? Вчишся?
Мені подобається долати перешкоди, і ще бігати, займатися туризмом.
Дякую. А ти б яким хотіла б туризмом займатися в майбутньому?
Велотуризмом.
Велотуризмом? А куди б ти хотіла помандрувати на велосипеді?
Ліс.
По лісу, а по горах? Хотіла б?
Ні.
Ні, не хотіла б. В лісі тобі більш подобається, да? Дякую тобі, Русічка.
Ліси і вода. Ми їдемо!